Вітаю вас на каналі Смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас рецепт надзвичайно смачної тушкованої картоплі. Знаю, знаю, що цю страву готують практично всі. Та все ж я маю маленькі секретики, які роблять цю страву надзвичайною. Список інгредієнтів, як завжди, можна знайти під відео. Отже, беремося до приготування. В казанок, каструлю з товстим дном або ж велику сковорідку вливаємо 3-4 столових ложки олії без запаху. Коли олія розігріється, додаємо пів кілограма м'яса, нарізаного не надто великими шматочками. М'яса можна брати як трошки більше, так і трошки менше. Можна використовувати будь-яке – свинину, яловичину, курятину тощо, аби не м'ясо з такої скотини, як москаль. Обсмажуємо м'ясо на середньому вогні, постійно помішуючи до золотистості. Коли м'ясо стане рум'яним, додаємо 3 середніх цибулі, нарізаних соломкою. Взагалі цибулю можна нарізати, як ваша душа забажає, це не принципово. До речі, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, підтримайте україномовний контент. У наш час це надважливо. Коли цибуля зм'якне і стане золотистою, додаємо моркву. Я використовувала 2 середніх морквини, подрібнених на грубу тертку. Не дивуйтеся її вигляду, у мене частина була заморожена. Гарнесенько перемішуємо і знову смажимо, допоки морква не зм'якне. Коли морква буде готовою, додаємо 2 лаврових листки та 1,5 столових ложки томатної пасти. Пасту рекомендую брати хорошої якості, яка дасть насичений колір і не буде сильно кислити. Далі вливаємо приблизно 1 літру води. Якщо хочете більше юшечків картоплі, можна і більше. Додаємо сіль за смаком та 1 столову ложку діжонської гірчиці в зернах. Все гарнесенько перемішуємо. До речі, друзі, у мене на каналі є рецепт надзвичайно смачної тушкованої капусти. Посилання на нього я залишу в інфобоксі під відео. Ну і власне не забуваємо додати картоплю, приблизно 1,5 кілограми, нарізану доволі крупно. Все гарнесенько перемішуємо, накриваємо каструлю кришкою і тушкуємо картоплю на невеликому вогні приблизно 1 годину. Але не так орієнтуємось на час, як на готовність. Перевіряємо, щоб картопля не була сирою. Із каструлі відбираємо приблизно 10-12 шматочків картоплі і переминаємо їх вилкою. Додаємо назад у каструлю і гарнесенько перемішуємо. Робимо це для того, щоб юшка у картоплі була густою і шовковистою, і ще більш смачною.
За смаком додаємо чорний мелений перець та улюблену зелень. Я використовувала петрушку та кріп. Після того, як перемішали, раджу одразу знімати з вогню. Я роблю саме так, адже не люблю, коли зелень переварена. Ну от і все. Тушкована картопля з м'ясом готова. Дякую вам за перегляд, всіх благ і все буде Україна!